Що ми знаємо про радіацію? Це щось невидиме і дуже небезпечне. Ми відразу уявляємо Чорнобильську катастрофу, ядерну зброю, ракові пухлини або мутантів. Але як до цього всього дійшло? Звідки в нашій історії взялось це страшне невидиме випромінювання, тріщання дозиметра і ціла ігрова культура про ядерний постапокаліпсис? Я розповім про радіацію та її вплив на організм через призму історії її досліджень, через низку спроб, помилок та масштабних аварій. Мене звати Стас Дем'янчук, не забудьте підписатись та поставити палець вгору. До кінця дев'ятнадцятого століття про радіоактивність не знали нічого. І, власне, абсолютно нічого у фізиці вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття не передбачало її появу. Цей ролик буде про перше знайомство людства із радіоактивним випромінюванням. І все почалося із дослідження електрики. У першій половині дев'ятнадцятого століття вчені активно досліджували електрику, але не могли зрозуміти її природу. Електричний струм пропускали через тверді або рідкі провідники, це давало певну інформацію про властивості речовин, через які струм пропускають, однак майже нічого не говорило про саму електрику як явище. Що саме зумовлює розряд, яким був найменший носій електрики, було невідомо. Власне, щоб отримати електрику в якомога чистішому вигляді, з середини дев'ятнадцятого століття вчені фізики намагались пропускати електричні розряди через гази. Для цього вони використовували такі інструменти, як газорозрядні лампи. Їх ще можна назвати газорозрядні трубки або рурки. Газорозрядна рурка – це важливий момент для початку нашої історії. Принцип цих трубок був дуже простий. В скляну колбу поміщали два електроди – катод і анод. Вони під'єднуються до джерела енергії, і коли через електроди подається висока напруга, там проскакують іскри. Точно такі, як ви бачили на уроці фізики. Однак в процесі експериментів ці рурки, окрім повітря, поміщували інші гази, як, наприклад, неон, аргон, пари ртуті тощо, намагались розрідити їх, тобто створити частковий вакуум, наскільки того дозволяли технології, і вуаля. В таких рурках іскор уже не було, але вони світились прикольними кольоровими вогнями, залежно від того, чим були заповнені. Їх використовували для декору та розваг. Але коли з рурки ще більше викачували газ, кольорове світіння зникало. Натомість скло за анодом починало випромінювати зелене світло, наче якісь невидимі промені, що рухались від катода, його там залишали. В тисяча вісімсот сімдесятих англійський фізик Вільям Крукс використав вдосконалений вакуумний насос, щоб відкачати ще більше повітря та наблизитись до повного вакууму, і створив власну лампу, найпоширеніший варіант якої виглядав так.
Тут внизу знаходився анод, у вужчому її кінці знаходився катод, а тут розташовувався екранчик у вигляді мальтійського хреста. При пусканні розряду від катоду виходили невидимі для людського ока промені, які відбивались зеленим світінням скла з протилежного боку рурки. Ці промені назвали катодними променями. Природа цих променів була вченим абсолютно невідома. В ході експериментів стало зрозуміло, що на них впливає магніт і що вони можуть тиснути на предмети, як показує цей експеримент з колесом. Вважали, що це то політ маленьких шматочків катоду, то новий агрегатний стан. А сам Вільям Крукс, який винайшов цю лампу, був прихильником містичної теорії. Він вважав, що цей невидимий промінь є частинкою потойбічного світу. Ні, катодні промені – це ще не радіація, але ми вже близько. Загадкові катодні промені були об'єктом дослідження українського вченого Івана Пулюя. Він власноруч виготовляв різні газорозрядні лампи і написав про катодні промені свої основні наукові праці. Пулюй правильно стверджував, що катодні промені – це потік заряджених частинок менших за атом, а отже він висунув теорію існування електронів ще до того, як їх відкриє Томпсон у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Так, якщо зараз ми знаємо, що атом отакий, тоді вважали, що він отакий. Найменша неподільна частинка і меншого вже нічого немає. Однак ще до того, як всі дійшли згоди, що таке ті невидимі катодні промені, випадковим чином трапилось інше відкриття. Часто в лабораторіях, де працювала газорозрядна лампа Крукса, псувались фотопластинки, які використовували в тогочасних фотоапаратах. Вони без причини засвічувались і ставали непридатними. Сам Крукс навіть один раз повернув усі фотопластинки в крамницю, бо вважав, що це зіпсована партія. На це явище у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році звернув увагу професор фізики у Вюрцбурзі Вільгельм Конрад Рентген. Він довго експериментував із фотопластинками, вмикав газорозрядну рурку і ховав їх за різні предмети – за картон, фольгу, книжки, і зробив висновок, що це якісь абсолютно нові невидимі промені, які здатні засвічувати фотопластинку і в тій чи іншій мірі можуть проникати через тверді предмети. В якийсь момент рентген зробив логічну дію, він просто поклав на фотопластинку свою руку і над нею увімкнув газорозрядну трубку. Невідоме випромінювання легко пройшло через м'які тканини, погано пройшло через щільні тканини, відбилось на фотопластинці, і рентген побачив свої власні кістки. В ході експериментів стало зрозуміло, що такий ефект дають не катодні промені, а якісь інші невидимі промені, які активно випромінюються від екранчика, на які катодні промені потрапляють. Власне, рентген і назвав їх Ікс-промені. Ікс означало, що вони невідомі. У листопаді тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року рентген опублікував результат двомісячних дослідів, додавши рентгенограму руки його дружини. Оскільки трубки Крукса були тоді чи не в кожній лабораторії, твердження рентгена кинулись перевіряти сотні вчених по всьому світу.
Ікс-промені стали сенсацією свого часу, їх в той же рік почали використовувати в медицині для діагностики. Тепер лікарі та хірурги отримали можливість бачити, що відбувається всередині тіла, ставити діагнози і лікувати, мінімізуючи необхідність хірургічного втручання. Десятки вчених експериментували з конструкціями рурок, щоб отримати краще зображення. Успіхів у цьому добився Іван Пулюй. Його рурки давали набагато чіткіше зображення, ніж рурки рентгена, їх активно використовували в рентгенографії на зламі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Власне, ці ікс-промені і були радіацією в тому самому понятті. Їх вплив на організм відомий ще не був. Багато людей побачили в цьому можливість заробітку, вони купували обладнання і відкривали свої рентген-кабінети. До тисяча дев'ятсот п'ятого року рентгенограми робили у більшості лікарень. Окрім медичного призначення, рентгенапарати використовували для активних досліджень і просто для розваги. Рентгенографію використовували навіть для спіритичних сеансів. Чим це зображення не нагадує потойбіччя? Вчені і лаборанти працювали з ікс-променями без захисту цілодобово, місяцями, роками. Якщо зараз рентген роблять за кілька секунд, тоді, залежно від конструкції трубки і частини тіла, яку треба було оглянути, рентгенографію робили від десяти хвилин до цілої години. Доза опромінення, яку отримували пацієнти за один сеанс, була в середньому в двадцять тисяч разів більша, ніж сьогодні. Власне, велику дозу отримували і лікарі, і дослідники за один сеанс, оскільки тогочасні апарати розсіювали радіацію по кімнаті. А ще, щоб просто перевірити, чи справно працює лампа, лікарі перед сеансом підставляли власну руку, інколи багато разів на добу. Звісно, для пацієнтів це часто закінчувалось важкими опіками шкіри, появою пухирів та випадінням волосся. Але для операторів, які обслуговували рентген-апарати місяці або роки, все закінчувалось куди гірше. У багатьох випадках поступово з'являлись важкі системні ураження, що призводили до смерті. Ті, хто використовували флюороскоп, втрачали зір, майже всі лаборанти мали опіки шкіри рук, що часто провокувало пухлини та призводило до подальших ампутацій кінцівок. Багато хто помер від раку внутрішніх органів, зумовленого постійним впливом ікс-променів. Вже через рік після відкриття рентгена, через багато побічних ефектів у пацієнтів, були сформульовані перші поради для зменшення негативного впливу. Час опромінення потрібно було зменшити до мінімуму. Пацієнт не повинен перебувати біля газорозрядної рурки ближче ніж тридцять сантиметрів. Шкіру пацієнта радили покривати вазеліном, однак цих порад було замало. Сьогодні ми знаємо, що катодні промені, як і правильно стверджував свого часу Пулюй, це потік негативно заряджених електронів, які мали змогу вільно розганятись у вакуумі. І коли ці електрони врізались у тверду перепону, металевий екранчик чи скляну стінку, відбувався викид енергії у вигляді електромагнітних хвиль малої довжини. Власне, це і були ікс-промені. Зображення на чутливій фотопластинці утворювалось від кількості ікс-променів, які на неї потрапляли. Через м'які тканини промені проходили майже безперешкодно і засвічували фотопластинку. А в щільних тканинах, наприклад кістках, ікс-промені затримувались, через це на фотопластинці залишались темні зони.
Промені, що були поглинуті тілом, передавали свою енергію в тканини, чим викликали вже згадані побічні ефекти – від опіків і пухирів до ракових пухлин в органах. Знадобилось понад десять років після відкриття рентгена, щоб радіологи та лікарі зрозуміли шкоду ікс-променів і почали використовувати в практиці захисні екрани, свинцеві захисні жилети, шоломи, рукавиці тощо. Однак, у здатності негативно впливати на тканини, майже відразу після відкриття ікс-променів окремі вчені лікарі побачили можливість використати це шкідливе випромінювання у терапії. В першу чергу опромінювати намагались ракові пухлини. Повністю подолати рак не вдалося, однак спостерігалась позитивна динаміка – пухлини зменшувались або переставали боліти. Це спонукало випробувати рентген-апарати на інших захворюваннях, і вже в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році австрійські і французькі радіологи незалежно змогли досягнути успіху в лікуванні ікс-променями автоімунного захворювання – системного червоного вовчака. Побічний ефект рентген-апаратів, випадіння волосся, успішно використовували для лікування гіпертрихозу, аномального росту волосся на тілі. Однак найбільше ікс-промені використовували для лікування дерматофітозу, в народі називають стригучий лишай, хвороби, спричиненої грибком. Наприкінці дев'ятнадцятого століття стригучий лишай був у дуже багатьох дітей, для яких створювались окремі спеціальні школи, щоб вони не передавали хворобу здоровим дітям. Англія була першою країною, яка масово почала безкоштовно опромінювати дітей зі стригучим лишаєм. Регулярні сеанси рентгену шкіри голови показали блискучі результати. Лишай можна було вилікувати за кілька місяців, на відміну від медикаментозних методів, які давали результати через кілька років. Однак це викликало в суспільстві жваві дискусії про моральність цих заходів на дітях. Противниками часто ставали радіологи, які самі постраждали від тривалої роботи з рентгенапаратами. З двадцятих років двадцятого століття рентгенапарати були вдосконалені і вже не залишали опіків чи пухирів на шкірі пацієнтів. Лікарі марно вважали, що тепер опромінення дітей не є небезпечним. В міжвоєнний період в Європі та США були розгорнуті активні програми з викорінення стригучого лишаю, і до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року було опромінено більше двохсот тисяч дітей. Та, на жаль, справжні ефекти опромінення проявлялися у цих дітей через десятки років у вигляді раку крові, раку головного мозку або щитоподібної залози. Детальніше про вплив радіації на організм ми поговоримо в наступних частинах. Власне, із дослідження електричного струму, із випадкового відкриття рентгеном ікс-променів почалась атомна ера, яка подарувала людству атомну енергетику, променеву терапію та діагностику і оце. З вашою допомогою фонд «Вдячні» уже придбав два з чотирьох евакуаційних авто для медроти шістдесят сьомої окремої механізованої бригади та почав процес їх бронювання та переобладнання. Бригада працює у надскладних обставинах. Евакуаційні машини, здатні пересуватись по бездоріжжю, будуть облаштовані засобами РЕБ, Старлінком і бронею для швидшої та безпечнішої евакуації поранених.
Канал PerAspera долучається до збору, закликаю небайдужих підтримати будь-якою сумою, допоможемо врятувати більше безцінних життів наших оборонців. Переходьте за ку ар-кодом, який бачите на екрані для оплати на Монобанку, або за посиланням в описі для оплати за реквізитами.